Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тема нашого сьогоднішнього відео – це як замінити і перевірити рівень масла в моторі та в коробці SHIFENG SF-240. Ну що ж, приступимо. Начнемо спочатку з двигуна. Масло в двигун заливається. Ось жовтенька наша пробочка, вона відкручується і заливаєте масло. Точно не пам'ятаю, здається 5 літрів, ну це треба дивитися по інструкції. Точно вам сказати поки не можу. Але коли вже будемо заливати, тоді ми це всеньке перевіримо і з інструкцією, і по факту, скільки нас влізло. Для того, щоб масло злити. Є у нас під двигуном отакий ось поддон. Його видно. Тепер, якщо ми дивимося на поддон, ось, якщо вам видно, пробка. Це зливна горловина. В деяких тракторів вона прямо під центром поддона. От там знаходиться. Тут аж вона збоку зливається. Це іменно заливаємо, це зливаємо. Питання для того, як знайти і перевірити рівень масла в даному моторі. Китайці в цьому случаї намудрували так, що ого-го. Дивимося від генератора. Зі сторони генератора. Не знаю по відео, як зараз буде видно. Зараз попробуємо, попробуємо, попробуємо. О, бачите, там зелененька, зелененька пипка. Ця пипка стоїть на такому пиптику чорному, ось до він. Оце є щуп на мотор. Тобто ви його берете, легенько провертаєте, бачите, і все. І ось він вам весь щуп витягується. Тут, звісно, не треба двома руками тягнути, це піддіти, потім через верх. І так воно собі витягується, і ви бачите рівень масла. Там є позначка, і все прекрасно видно. Все, щуп ми поставили. З мотором розібралися. Другі питаються, головне питання, мотор мотором, як перевірити в коробці. І де воно заливається. Якщо казати по коробках, то між 240 і 244 в коробках то, що там одна передача більше, це раз. А друге, є ще така різниця, що 244-го сам щуп знаходиться ось тут, збоку. І він навіть в інструкції обозначений. В інструкції на цей же трактор його навіть немає обозначення, що є десь заливна горловина. Є тільки обозначення на слів. Сам слів знаходиться зливна пробка. Ось до вона. Сама зливна пробка, щоб зляти вам масло. А щоб залити або перевірити, коробка передач повишені, понижені. І є в нас теж отакий ось пиптик. В нашому випадку він зеленим. У нас везде, по кожній детальці, де треба щось залити, змастити, везде стоїть зелена меточка. Ось вона. Тут аж вона теж спокійно рукою взяли, відкрутили. Ну, я, звісно, зараз законтрагаємо, дай Боже, щоб воно не скрутилось. Ось ви викручуєте. І вуаля!
От вам сам щуп з маслом. А вон вам горловина. Лийте, скільки влізе. Що в інструкції, що продавці всі кажуть по-різному. В інструкції пише 9 літрів, здається. Продавці кажуть, хоч би 20 влізло. Ось до сам щуп. Ну тут не видно, тут ось до є метки. Ну, зараз, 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 зараз. Не, камера не сфокусується. Ну, є дві міточки. Максимум і мінімум. Тобто, ось, саме головне питання. Кудою залити, кудою злити і як перевірити. Ось вам, будь ласка, і відповідь. Ну, що я можу вам сказати? Після даної операції можете бути довольні, що у вас тракторець буде їздити. Все, ставте лайки, коментарі, підписка на канал. І всіх з 8 березня. До побачення. Жінок з 8 березня. До побачення.